Єва, привіт!
3.
Дивися, що в нас є? На столі в нас є такі речі. Бачиш?
5.
Що ти бачиш на столі? У нас є на столі такі карточки з цифрами. Знаєш, які це цифри?
Не знаю.
Давай подивимося уважно. Ану, шукай, де є цифра 1? 1.
Ну, як ти поклала тут, то я бачу тут.
Тут бери в руки ту карточку. Бери, це є 1. Ану, показуй. Показуй. Це цифра 1, дітки, так? Чи не так?
Так.
Так.
Бо тут таке, таке і ні.
1. А тепер шукаємо, що є тут 1. Що на столі є тільки одненьке. Це одненьке?
Ні.
Багато. То є одненьке?
Ні, ті два.
Це два. А що є одне?
А от я.
Оце що це?
Банана.
Банан один. А може ще щось є одне?
Ні.
Тільки одненьке. Ану дивись уважно. Цибулька одна?
Ні.
А може... Ні, Єва, дивися, ще щось є одне. Одненьке стоїть, одненьке саменьке.
Ну тут такі оті.
Оцей пакетик з вермишелькою тільки один?
Так.
Тільки один. Добре. А скільки?
Одна.
А більше немає?
Ні.
Значить, теж забираємо. О, яка вона важка. Ану, попробуй. Ну, чи ти піднімеш? О, сілачка. <laughs> Давай. Ой. О, все, і давай. Так о, тепер далі ми шукаємо цифру. Яка після одинички йде цифра?
Два.
2. Добре. Показуй діткам, чи то цифра 2, чи не 2. 2?
Так.
Дітки, то є 2.
3, 2, 3, 2.
Добре, що тут є 2? А ну, що є тут 2? Дивися уважно. Лего 2?
Ні, я не бачу.
А що це?
Зубні пасти, щоб зуби чистити.
Так, щоб зубки були чисті.
Три.
Забираємо. Забираємо 2. Далі після 2 йде цифра. Рахуємо разом. 1, 2, 3.
Один.
Дивимося, що в нас тут є 3.
Оце.
Що це?
Цибуля.
Ану, рахуй, чи тут 3.
1, 2, 3.
Правильно, забираємо цибулю, татові подаруємо. Так, тато любить цибулю.
Та, і часнички.
І часнички любить. Після цифри 3 йде цифра
5.
1, 2, 3,
4, 5.
4 спочатку. Так, 4. Дивимося, чи це 4.
4.
Так, добре, 4. Ану, рахуємо. Скільки в нас лего? Давай розставляємо, скільки є лего, рахуй.
1, 2, 3, 4, 5.
Ой, 5 то не 4. Відкладаємо. Ану, горішки скільки?
1, 2, 3, 4.
Підходить.
Так.
Забираємо горішки. Кому горішки подаруємо?
Білочки.
Білочці занесемо горішки.
Бо білочка любить.
Добре. Після 4 йде цифра
5.
5. А що в Єви є 5?
Оті хволего.
Лего, ану рахуй ще раз, може там їх вже стало більше.
1, 2, 3, 4, 5.
Якраз?
Так.
Добре, давай мені Лего. Лего кому віддаємо?
Тимур.
Тімуру, на тобі Лего віддаємо Тімуру. Ану рахуємо, скільки є пальчиків?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 пальців мами виросло? А ну ще раз рахуй.
1, 2, 3, 4, 5.
5 знову. А так скільки пальців?
0.
А це що? А це що? А це що? Жуки! Жуки, а не пальці. Все, дітки, пока. Всі молодці. А, ми забули цю цифру.
А це 0.
Яка то цифра?
0.
0. А що в нас є 0?
Нічого? Якщо 0, то нічого немає.
Ну, в нас нічого, а цукерок скільки? Рахуй, скільки цукерок?
0, бо їх немає тут.
0. <laughs> А Тимурі скільки?
0.
<laughs> Все, каже всім па-па! Дякуємо за гру. Побачимось знову!